Таке особливий період? Що таке воєнний стан? Дуже часто ви мене запитуєте купу коментарів і повідомлень, я про це прочитала за останні кілька років. Ну, давайте подивимося з вами, як ці поняття визначені в законі. Закон України про оборону України. Чинний, редакція поточна від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Значить, останні зміни в нього внесені двадцять першого нуль третього двадцять третього року. Є тут розділ один і називається стаття перша цього розділу «Визначення основних термінів». Тобто тут пояснюється якраз значення тих термінів, які використовуються в цьому законі і не тільки. Отже, шукаємо ми з вами, шукаємо і знаходимо. Особливий період – період, що настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію, крім цільової, або доведення його до виконавців стосовно прихованої мобілізації, чи з моменту введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях та охоплює час мобілізації, воєнний час і частково відбудовний період після закінчення воєнних дій. Тобто особливий період – це той період, який охоплює мобілізацію і воєнний час. Воєнний стан – це правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності та передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відвернення загрози та забезпечення національної безпеки, а також тимчасове, зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина та прав і законних інтересів юридичних осіб із зазначенням строку дій таких обмежень. Це якраз те тут прописано, що дуже багато питаються, як це так, обмежують конституційні права, а не оголошена війна. А тому що отут прописане ось така історія. Посилання на закон лишаю, як завжди, в коментах і чекаю на ваші реакції, як вам ці визначення.